Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми починаємо з вами другу тему номер 2 «Помічники в моєму домі». І працюємо сьогодні над темою «Предмети в моєму домі», і я вчуся бути відповідальним споживачем. Сторінки 68-71. Отже, в твоєму домі є багато предметів, які виготовлено людиною для забезпечення комфортного життя. Деякі з них виникли давно і майже не змінилися, а деякі постійно змінюються, тому що людина прагне робити своє життя більш зручним. Предмети для дому людина виготовляє з різних матеріалів, природних і штучних. Далі у вас є завдання на сторінці 68. Розгляньте малюнки і розподіліть предмети на групи за їх призначенням. Є ось групи, так, меблі, посуд, текстильні вироби, декоративні прикраси. Далі пластик, деревина, папір, скло, метал, тканина. Ваше завдання – розподіліть предмети на групи за їх призначенням, ось групи за призначенням, і предмети за матеріалами, з якого вони виготовлені. Які з цих матеріалів природні, а які штучні? Чому предмети об'єднуються в групи по-різному? Так? Тобто у нас може бути предмет і за призначенням, і за матеріалом, з якого воно виготовлене. Тобто ви розглядаєте малюнок і розподіляєте ці предмети по групам. Назвіть значення властивості одного з предметів на вибір. Наприклад, да, каструля там, за кольором, так, сіра за розміром, дволітрова і так далі. Уявіть, якщо з вашого дому зникли якісь предмети, що станеться? Чому це може статися? І чому буде така реакція? От і далі. Ти стаєш споживачем, коли використовуєш якусь продукцію. Наприклад, коли ви купуєте товари в магазині чи отримуєте послуги в транспорті, лікарні, перукарні і так далі. Ви маєте бути відповідальними споживачами. Люди викидають у смітник багато речей, якими ще можна користуватися. Завжди подумайте, чи можна ще використати річ, яку ви збираєтесь викинути. Кому ви можете її віддати, як її можна полагодити, що з неї можна ще виготовити. У вас є також в підручнику малюнки, або можна розглянути ось ці світлини. Діти вирішили продовжити життя старих речей. Розкажіть, як вони це зробили. Отже, є так, є тут іграшки, тут шиють, тут щось клеють книжку, і тут із старої речі зробили ось таку буду для собаки. Так? Гарненьке місце, яке придумали для життя тварині. А в підручнику малюнки трошки різні, трошки інші, але значення все ж таки те саме. Отже, що можна зробити з старими іграшками, якими ви вже не граєтесь? Що з ними можна зробити? Так, їх можна подарувати меншим дітям або в дитсадок, або в ті сім'ї, де є менші діти. Діти будуть з задоволенням гратися з цими іграшками. Далі, якщо це якісь старі речі, які вам не потрібні, що з них можна зробити? Їх можна переробити. З них можна пошити іграшки, з них можна пошити якийсь інший одяг, або ж ці речі відремонтувати і також віддати людям, які в цьому будуть нужденним, ті, які ці речі будуть якраз в нагоді, стануть в нагоді. Далі, ну, по-перше, книжки тут у нас з вами, так, книжки можна поклеїти, полагодити і використовувати далі. І ось ця річ, яку не викинули, так, це у нас бочка, її не викинули, але їй дали, як говорять, нове життя, придумали інше використання, використати з іншою метою. Тобто ці речі можна переглянути, свої старі речі, які ви хочете викинути, і їх можна переглянути і визначити, де ще що можна використати. Використовуючи старий одяг, можна створити ось такі аплікації. Я вам пропоную, ви можете за зразком зробити за поданим або придумати свою якусь аплікацію. Все це зроблено із старого одягу. Далі людина використовує в своєму житті дуже багато упаковки, так, для продуктів і предметів вжитку. Упаковку найчастіше використовуємо один раз. Потім її викидають у смітник. Це сміття потрібно переробляти, щоб виготовити нову упаковку. На це людина витрачає багато зусиль і ресурсів. Щодня ми викидаємо пластикові пляшки, поліетиленові пакети, паперові коробки. Щоб бути відповідальним споживачем, використовуй багаторазову упаковку для товарів. Є ось у нас з вами на малюнку пакет, так, поліетиленовий пакет, далі торбинка полотняна, пластикова пляшка і скляна пляшка. Тобто тут є торбинка і скляна пляшка – це та упаковка, яку можна використовувати декілька разів. А ось пляшка і пластикова пляшка і поліетиленовий пакет, на жаль, Упаковка одноразова, тому її треба буде викинути, і це засмічує нашу планету і потребує переробки. Дослідіть, скільки різних упаковок ваша родина викидає впродовж тижня. Обчисліть, скільки це кілограмів сміття. І подумайте, який можна зробити висновок, щоб зменшити кількість упаковок, які ви щодня використовуєте. Розгляньте речі, які у вас знаходяться вдома, або коли мама приходить з магазину, або тато, і що в чому запаковане. І чи можна ці упаковки використовувати ще раз, як їх можна використати ще раз. Так? Тут ось є упаковки, які принесені, був в них якийсь товар, і тепер, якщо їх розглянути і придумати їм інше життя, то можна придумати їм використання ще і продовжити життя, а не викидати їх зразу. Упродовж 2 місяців щодня Сашко і Олена робили покупки в магазині. Сашко кожного дня використовував поліетиленові пакети, а Олена носила товари в сумці з тканини. Стільки грошей витратили діти за 2 місяці. Тут порахуйте, дівчинка один раз придбала цю полотняну сумку і витратила 30 гривень. Хлопчик кожного дня витрачав по одній гривні, і це він витрачав протягом 2 місяців. Тобто 2 місяці – це в нас приблизно 60 днів, так, 60-61 день. Отже, скільки грошей викинув на поліетиленові пакети хлопчик, і ну, в результаті в нього не залишилось нічого, тому що він знову буде їх викидати, знову буде їх купувати. А дівчинка своєю торбинкою буде користуватися ще не один місяць. Ну, порахуйте, скільки грошей ми витрачаємо на ось такі, здається, непомітні витрати, але ж все-таки копійка до копійки і виходить така непогана сума. На упаковці зазвичай розміщують інформацію про товари. Інформацію зашифровують в умовних знаках. Для кожної вказівки добери відповідну умовну позначку. Розкажи рідним, що означають ці позначки. Якщо ви розглянете упаковку від будь-якого товару, який знайдете вдома, то ви можете побачити ось такі знаки. Що ці знаки означають? Берегти від вологи. Так, це ось цей знак, так, де парасоля. Відкрита парасоля, це означає, що ця упаковка або цей товар, який знаходиться в цій упаковці, його треба берегти від вологи, тому що він може стати Він може стати вже непридатним для використання. Берегти від нагрівання. Так, ось є дах, під яким схований цей товар, і сонечко, так? Тобто цей продукт не можна нагрівати. Обережно крихке. Ось так намальована склянка, і цей знак найчастіше ми можемо побачити на упаковках, де є скляні товари. Тому ось такий келих ви можете побачити. Це означає, що треба бути обережним з ним. І знак «Викинь упаковку». Тобто ось такий знак, де чоловічок викидає в смітник, означає, що треба цю упаковку викинути і використовувати її ще раз не можна. Досліди медіа. Розглянь рекламу дитячого одягу, використовуючи запитання. Чи можна змінити паперову рекламу листівки, щоб не витрачати папір? У вас в підручнику реклама трохи інша, але зміст той самий. Так? Там у вас в підручнику реклама магазину ковзанів. Тут магазин дитячого одягу і взуття. Це паперова реклама, яку роздають на вулицях здебільшого, і паперова рекламна листівка. Тобто, щоб для виготовлення цієї листівки витрачають папір. Що треба зробити, щоб цей папір не витрачати? І чим можна замінити паперову рекламу, і як це приваблює покупців. Отже, якщо людям роздають рекламу на вулиці, здебільшого це розраховано на те, що людина зацікавиться, прочитає те, що знаходиться в листівці, і обов'язково загляне в той чи інший магазин, що їй сподобається. Чим листівки повинна бути яскрава, повинна бути приваблива і має вказувати точну адресу, точну графік роботи і ще й, можливо, ось така, да, пред'яви знижку, пред'яви ось цю рекламку, і тоді отримаєш знижку. Тобто людина може і на це піти, тому що тут є знижка, і вже буде цікаво відвідати той чи інший магазин, тому що ось є ось така рекламка. Хто створює таку рекламу? Так, власники магазинів. Для чого вони створюють? Для того, щоб принадити найбільше покупців. Що нас приваблює? Яскраві кольори, обіцяють знижку і так далі. І чи дійсно перед тим, як ви отримали, якщо отримали, вам дали ось таку рекламу, ви прочитали, вас зацікавило, але перед тим, як відвідати такий магазин і витратити якісь кошти на нього, ви обов'язково подумайте, чи потрібно Це вам. Чи потрібна вам ця річ? Дійсно вона потрібна, чи можна без неї якось обійтися? Отже, ми сьогодні з вами говорили про предмети в вашому домі. Почали нову тему «Помічники вашого дому» і вчимося бути відповідальними споживачами. Переглядаємо речі, які у нас з вами є, чи можливо їх використати, чи подарувати комусь, якщо це річ, яка вам не потрібна, або іграшки, і як правильно користуватися упаковкою. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!